Отримала свою першу сапфірову зірку з продажу. Це надзвичайне досягнення, як і сама Анна. І я впевнена, вам буде цікава її історія успіху.
Добрий день, шановні учасниці бізнес-форуму з кар'єри. Мені, як і Юлії, 47 років. Я працюю у великому благодійному фонді на посаді головного бухгалтера вже 25 років. До спільноти Mary Kay я доєдналася 13 вересня 2023 року, саме у день 60-річчя компанії. Я стала новачком і отримала те, що давно шукала – системний догляд за шкірою. Я закохалася в продукцію з першого нанесення, і це кохання було взаємним.
Аню, поділись, будь ласка, чому як додаткову професію ти обрала для себе професію б'юті-експерта?
Я тривалий час на одній посаді головного бухгалтера, і у мене настало професійне вигорання. Я втратила смак життя, десь поділась жіночність. Я потребувала змін, як внутрішніх, так і зовнішніх. Хотіла повернути собі відчуття, що я чарівна жінка, повернути блиск в очах, усмішку. Дуже хотіла додати яскравих фарб в своє життя. Після знайомства з продукцією Mary Kay та можливостями компанії я сказала собі, я хочу так. Я хочу працювати в сфері краси та догляду, я хочу мати вільний графік, я хочу мати додатковий дохід, і тільки від мене залежить його розмір. До того ж, місія мого життя дуже співзвучна місії компанії.
Аню, твій вибір стати консультанткою з краси такий надихаючий. І він є внеском у наші спільні досягнення. За останні 6 місяців в умовах війни наша команда війшла в топ-рейтинг з продажу і залучення серед бізнес-груп України. Дякую тобі за наш спільний успіх. Однак так в моєму бізнесі було не відразу. Щоб отримати такі результати, важливо правильно починати свій розвиток як бізнес-леді. Саме з програм визнання для консультанток-новачків. Чому саме так? Тому що для успішності консультантки-новачка важливу роль відіграють саме перші 3-6 місяців від моменту підписання угоди. Важливо поставити собі за ціль крок за кроком виконувати всі виклики і програми для новачків. А перші перемоги допоможуть новачку отримати перший успішний досвід в продажу, який посилить віру в себе. В залученні посилить віру в компанію та її можливості, в роботі з командою посилить почуття значущості вас як людини, за якою хочуть йти інші. І ви починаєте самостійно успішно будувати ваш бізнес і кар'єру. Мій шлях побудови кар'єри зайняв 1,5 роки від статусу консультанта-новачка до статусу лідерки бізнес-групи. Спочатку я королева бізнес-групи серед новачків з продажу в місяць підписання угоди. Фокус був на виконання модульної програми. Потім перша зірка в перший же квартал. Ця програма допомогла мені сформувати свою першу клієнтську базу і отримати перший дохід від продажу. Наступний крок – виконання програми «Леді в червоному».
Ця програма дозволила мені створити свою першу команду і навчитись працювати з людьми в бізнесі, а далі лідерство. Мій успішний досвід зростання як б'юти-експертки дозволяє мені на особистому прикладі мотивувати консультанток-новачків до їх розвитку в бізнесі вже з перших днів.
Так, Юлю, дякую тобі за твій приклад, бо саме завдяки твоїй підтримці за результатами вересня 2023 року я стала королевою серед новачків в нашій бізнес-групі. Завдяки тобі я маю повноцінне уявлення про жіноче підприємництво в бізнесі Mary Kay. І я з впевненістю можу сказати, що саме завдяки моїм першим перемогам і твоєму наставництву моє життя круто змінилося.
Це правильно, бо, як показує мій власний досвід і досвід багатьох моїх колег, працювати у зірковому режимі варто починати відразу, зі свого першого кварталу. Дорогі консультантки-новачки, не чекайте, поки ви все вивчите. Це велика помилка багатьох консультанток. Немає кращого навчання, ніж практика. Немає кращого моменту, ніж сьогодні. Без статусу зіркового консультанта ви не зможете зробити успішну кар'єру в нашому бізнесі прямого продажу. Тому ставте собі за ціль стати зірковим консультантом. Ваша участь у будь-якій мотиваційній програмі чи виклику компанії допомагає вам формувати бачення вашого шляху в кар'єрі з компанією Mary Kay та як саме відбувається ваш особистий розвиток. Це і є орієнтири успіху. Я впевнена, Аню, у тебе є свої поради з власного досвіду, як новачку подолати невпевненість і робити перші успішні кроки з самого початку свого шляху в Mary Kay.
Так, перші успішні кроки мені допомогла зробити ти, Юля, та мій головний організатор Катерина Гарькава. Наші особисті живі зустрічі, запрошення до участі в заходах онлайн, щотижневі зум-зустрічі, участь у б'юті-бранчі у жовтні 2023 року спонукали мене до того, що я прийняла рішення почати вести бізнес, хоча я зовсім не вміла продавати. Щоб позбутися невпевненості, я раджу звернути увагу на те, що новачок починає робити перші кроки в бізнесі Mary Kay за бізнес-моделлю, яка вже призвела до успіху велику кількість жінок. Я поставила собі за мету стати зірковим консультантом. І я почала говорити всім, що я стала б'юті-консультантом компанії Mary Kay і пропонувати пробники продукції для тестування. Я назавжди запам'ятаю свій перший продаж. За 10 хвилин я продала помаду та туш і отримала 466 гривень додаткового доходу. Моїй радості не було меж. І я сказала собі, а що так можна? Тепер я можу з впевненістю сказати, так, так можна.
Також компанія надає всі необхідні інструменти для можливості для розвитку в бізнес-сфері. Ви працюєте з продукцією бездоганної якості, яка дає приголомшливі результати. Компанія надає можливості безкоштовного навчання. Лідер і головний організатор вас завжди підтримають. Головне – прийняти рішення і скористатися усіма можливостями швидко, рішуче та впевнено.
Так. А чому ти захотіла стати зірковим консультантом? Що було легко і в чому була складність протягом 3 місяців виконання умов програми «Твій шлях до зірок»?
Статус зіркового консультанту – це основа, це підґрунтя, це фундамент успішного бізнесу, це старт. Спочатку ти говориш собі «я хочу», а отримавши першу зірку, ти говориш собі «я можу». Здобуваючи і поглиблюючи знання про продукцію, опановуючи техніки продажу, створюючи клієнтську базу, проводячи класи з краси, відбувається становлення тебе як професіонала своєї справи. Почну з того, що легко. Легко і швидко йшов процес вивчення лінійок продукції, безліч інформаційних матеріалів, навчань, тестів, заходів. Окремо хочу виділити особистий досвід використання продукції та отримання вау-ефектів, які помітні і як мені, так і оточуючим. Доглянуте відображення в дзеркалі додає мені впевненості, гарного настрою і бажання ділитися красою. Тобто, створюючи власний образ доглянутості, ти транслюєш оточуючим тебе жінкам. Все просто, все поряд, подивись на мене. Так у мене з'являлися перші клієнтки. Складніше було почати створювати клієнтську базу, почати контактувати з незнайомими мені людьми. Але всі жінки мріють бути красивими і доглянутими. І я цим користуюсь. Де б я не була, які б місця я не відвідувала, я знайомлюсь з жінками, роблю комплімент, отримую комплімент і запрошую до тестування продукції. Я завжди маю в своїй сумочці пробники. До речі, серед моїх клієнтів дуже багато чоловіків, які купують продукцію як для своїх жінок, так і для себе.
Так, все правильно. Програма «Твій шлях до зірок» допомагає консультанту отримати такі необхідні для успішного розвитку бізнесу навички продажу, як пошук клієнта, виявлення потреби клієнта і її задоволення, вміння створювати і вести клієнтську базу, вміння формувати і вести міні-склад. Багато хто із новачків, коли підписують угоду, кажуть, що це не моє, я не продавець, я не вмію продавати, а насправді ми всі продавці, ми весь час щось комусь продаємо. Мері Кей Еш казала, нічого не відбудеться, доки хтось комусь щось не продасть. Я сама пройшла цим шляхом і навчаю своїх бізнес-партнерів спочатку продавати продукцію, потім бізнес-залучення, а потім стиль життя в статусі лідерки бізнес-групи. Я вважаю, що програма «Твій шлях до зірок» якнайкраще допомагає в опануванні навички продажу.
Навіщо бути зірковим консультантом? Я маю список із 20 переваг. Вам необхідно побачити свої власні. Спробуєте? Більшість людей хочуть швидкого успіху, тому вони схильні кидати розпочату справу після кількох невдач. Досягають вершин лише ті, хто не рахує кількість своїх помилок, а просто вперто йде до своєї мети.
А я хочу побажати кожній, хто має намір бути успішною. Робіть перший крок, не бійтеся. Зробивши свій перший крок, ви отримаєте мотивацію, натхнення, енергію, драйв, живе спілкування, нові ідеї для своїх подальших кроків. Mary Kay – це компанія, з якою ви зможете розкрити свій потенціал. Це бренд з великою місією – збагачувати життя жінок. Доєднуйтесь сміливо!
Дорогі жінки, чарівний ключик вашого успіху – це ви і ваша мрія, яка є іскрою і запалює вас щодня, а ще ваша готовність діяти. Якщо ви щиро мрієте про щось і розумієте, що перемога в цій програмі приведе вас до ваших мрій, яким ви не маєте наміру зраджувати, то відповіді на запитання, як і що робити далі, самі з'являються. Здається, смішно і безглуздо – робіть. Не вистачає віри в себе та в компанію – робіть. Кінець кварталу, зовсім мало часу. Тільки приступили до програми або почали давно, а мало зроблено – робіть. Немає часу, є основна робота, маленькі діти, знаходьте час і робіть. Ви тільки прийшли в компанію, не вистачає знань та досвіду – робіть. Участь у програмах, визнання та викликах веде вас до успіху. Крок за кроком ви піднімаєтесь. Робіть. Власні ідеї та знайдені вами ж можливості їх реалізації набагато цінніші для вас, ніж підказані кимось. Ви піднімаєтесь у власних очах. Бажаю кожній стати справжньою зіркою продажу.